В цілому сезон, ну, можна назвати невдачний, тому що ми не виконали задачу, яку перед нами ставили, зберегти місце в першій лізі. Але попри це команда здобула досвід і ближче до кінця сезону зовсім по-інакшому виглядали, ніж на початку другого кола. Це радує. По сьогоднішній грі я вважаю, що команда не заслуговувала на поразку, як мінімум на нічию. Ну, але так в футболі буває. Одна помилка перекреслила все. Знову ж таки, результат не давив на нас, тому попросили хлопців грати в футбол, то, що вони робили. Грою задоволений, результатом ні. Наразі ми тільки сьогодні закінчили. Ще таких конкретних немає, щоб назвати. Ні, ну, звичайно, ми будемо намагатись добрати досвідчених, тому що біля досвідчених і вони швидше ростуть і краще грають. Ну і плюс друга ліга, вона також не є настільки прохідна, щоб можна собі було дозволити тільки грати молодими хлопцями. Ми будемо шукати підсилення. Так, Артем Добавлян був і лідером в нас в Ю-19 і перейшовши сюди в першу лігу, він от з кожною грою доказує, що він є перспективно талановитий хлопець, і я вважаю, що в нього є перспектива подальша в футболі. Травмувався один хлопець, один дискваліфікований. У нас два воротарі. Один воротар поїхав на перегляд, а один травмувався. То у нас так сталося, що ми привезли всіх здорових і не дискваліфікованих.
Всі, кого зібрали, змогли поставити на ноги, тоді і приїхали.
Та, в принципі, в першій лізі тільки три заміни, тому і нам їх було і достатньо. У нас був готовий польовий гравець, якщо щось замінити воротаря. <laughs> Нормально.